Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді набор ключів комбінованих від INTERTOOL компанії. Також у нас є такі розміри. Можете бачити, які. В цьому наборі 25 штук, хром ванадій, накидні, рожкові, діаметр такий та такий. Далі, давайте розпакуємо. Ось так він виглядає, якщо ми його розпакуємо. На жаль, немає, як в попередній моделі, защолки, тож просто так. Дуже багато всі ключі. Це дуже добре. Так, давайте ще подивимось. Отак. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки. Хто хоче нові відео, пишіть, які хочете нові відео. Та всім до побачення.